Вітаю, шановні друзі! Сьогоднішнє відео буде про ехінацею. Про цю рослину у мене вже є відео, яке я записував російською мовою, але воно вийшло занадто складним. Сьогодні я хочу дати більш прості пояснення, тим паче, що хочу представити вам нашого вітчизняного виробника. Це підприємство «Лубнифарм». «Лубнифарм» виробляє екстракт ехінацеї рідкий та в таблетках. Якщо ми поглянемо на ціни, то побачимо, що це саме вигідне співвідношення ціна-якість. «Лубнифарм» виробляє свої препарати з якісної сировини, і вони мають дуже доступну ціну, яка підійде кожному українцю. Як же у нас працює ехінацея? Ну, ехінацея – це не класичний імуностимулятор, як би ми могли подумати, а це такий частковий імуносупресант. Так, вона пригнічує діяльність Т-клітин. У нас є такі Т-клітини регуляторні, які гальмують імунну відповідь. Імунна система складається з клітинного компоненту та з антитіл або імуноглобулінів. Імуноглобуліни виробляються, в свою чергу, Б-клітинами. А так, крім Б-клітин, у нас вже є нейтрофіли, це неспецифічні фактори імунітету, моноцити, які перетворюються у макрофаги, вони презентують антигени нашій імунній системі. Також у нас є Т-хелпери, Т-кілери чи Т-цитотоксичні клітини, Т-регуляторні клітки і НК-клітини. І ось функція Т-регуляторних клітин – гальмувати діяльність імунної системи. Якби цього не було, наші би усі імунні відповіді не мали би кінця. І це могло бути би схожим на аутоімунне захворювання. Наприклад, хвороба Бехтерєва, ревматоїдний артрит, псоріаз, інсулінозалежний цукровий діабет першого типу і таке інше – це приклади аутоімунних хвороб. Якщо нашій імунній системі не дати спокою, не загальмувати її, то вона буде руйнувати наш собственний організм. І Т-клітини, Т-регуляторні клітини, вони контролюють цей процес. Але це може і зіграти зворотню злую шутку, коли ми контактуємо з людиною, яка хворіє вірусною хворобою, то така повільна відповідь нашої імунної системи може привести до того, що наші клітини не встигають реагувати на інфекцію, і ми захворіємо. Так ось, якщо трохи пригничити функцію Т-регуляторних клітин, це приведе до більш активної функції остальних компонентів нашої імунної системи. І це приведе до того, що Т-хелпери будуть більш активними, Б-лімфоцити будуть скоріше виробляти антитіла чи імуноглобуліни, і також НК-клітини будуть ще більш активно зустрічати інфекцію. І що показують дослідження? А вони показують, що найбільш ефективний прийом ехінацеї тоді, коли людина знаходиться під загрозою захворювання. Тобто при запобіганні якогось там острого респіраторного вірусної інфекції було показано, що ризик знижується на 26-40%, коли ви профілактично употребляєте ехінацею. А якщо людина вже захворіла, то споживання ехінацеї нічого такого корисного не принесе. Було показано, що десь на півдня тільки прискорюється видужання. Ну, це майже ніщо, якщо людина хворіє там 5 днів там, чи 10 днів, то півдня це таке, це не варто навіть нашої уваги. І як же ми можемо приймати ехінацею? Як я вже казав, є лубнифарм, які виробляють два види. Це екстракт рідкий і це таблетки. В таблетках содержиться 100 мг діючої речовини. Зазвичай призначають по одній таблетці два рази на день протягом 10 днів. Або можна приймати таблетки через день, тобто дві таблетки в день, потім перерва, другий день, третій день, опять дві таблетки і так далі. І тому курс, якщо при ежедневному прийомі він буде 10 днів, при прийомі через день він буде 20 днів. У деяких випадках допускається прийом на добу 4 таблеток. Коли слід приймати? Тоді, коли у вас є загроза бути зараженим якоюсь там вірусною хворобою, грипом чи ковідом, чи ще якоюсь там острою респіраторною вірусною хворобою. А тоді, коли ви вже захворіли, коли у вас вже є симптоми простуди, ну, безглуздо приймати екстракт ехінацеї, він вам, ну, може там психологічно теж допоможе. Екстракт ехінацеї зазвичай дуже добре переноситься, Але побічна дія, як і у любої лікарської рослини, може бути індивідуальна непереносимість, може бути алергічні якісь розлади, розлади з сторони шлунково-кишкового тракта, тобто нічого такого особливого нема. Протипоказан екстракт ехінацеї людям, у яких є аутоімунні захворювання, алергії чи важкі ураження імунної системи, які лікують рак, у яких є СНІД, у яких є вірусні гепатити. На цьому дякую за увагу. Хай щастить! Слава Збройним силам України! Слава героїчному українському народу! І хочу нагадати, що у мене в клініці усі мої консультації та обстеження безкоштовні для військовослужбовців Збройних сил України.